Ми вирішили, що треба допомагати нашим хлопцям. Ну, раз треба допомагати, треба чимось допомагати. Ми вирішили, що ми допоможемо їм маскировочними сітчами, маскуваннями, ось сітками для маскування, хоч чимось.
Альона з села Пришиб, що на Миколаївщині, показує, як у вільний час разом з іншими односельцями плете маскувальні сітки. Село розташоване у Березнегуватській громаді і торік, з березня по листопад, зазнавало регулярних російських обстрілів з боку окупованої на той час Снігурівки.
Ми ночували. Ми в квітень місяць, в принципі, ми весь квітень ми ночували в погрібі. Обстріли, як починаєш, вже там у нас і кроваті були настелені, тобто ми вже до всього привчилися. Бувало. Ми ж вичисляли, ми ж вже знали, де вихід, ми вже знали, де прихід, ми вже рахували по секундам, звідки воно летить, чи воно з Снігурівки, чи воно з іншої сторони летить. Ми вже це все знали. Ми знали, що це міномет, чи це савушка, чи це град, це ми вже все знали.
До війни жінка працювала у місцевому продуктовому магазині. Після 24 лютого він протягнув зо 2 тижні і був зачинений, адже на той час через село регулярно проходили ворожі колони техніки. У травні Альона спробувала запустити роботу крамниці, та в той же день поряд з ним стався потужний прильот.
15 травня почалися, привезли мені товар, ми тільки розгрузили товар, і хвилин через 20, через 30 почалися перві обстріли. Перший прихід, він був прямо це в угол магазину. Потім вже були прихід, я не знаю, де він був, що вилітіло на моїх очах, вилітіло вже вікно. І я порахувала, пройшло 2-3 хвилини, я зрозуміла, що в мене є 2-3 хвилини, щоб дійти додому. Потім уже буде знову обстріл. Я добігла додому, і воно опять почали.
До сьогодні магазин так і не працює, а Альона безробітня. Займається своїм господарством, а у вільний час плете сітки для військових. Вона така не одна, бо через війну в селі люди не мають роботи, а дехто й житла. Було зруйновано чимало будинків. На перший погляд, з цією хатиною все добре. Однак згодом розумієш, що від неї лишилися самі стіни. Десь понівечена покрівля, десь немає паркану, є розбиті господарства або побиті комунікації. Сьогодні у селі Пришиб пошкоджена майже кожна друга будівля.
Криші, вікна, двері. Отакого пошкодженого багато. Дуже газофікація пошкоджена була, всі провода були поперебивані. Відновлено електропостачання, частково газопостачання, водопровод теж є тут. В цьому місяці, можливо, газопостачання буде вже підключено всіх, хто тут проживає.
Наразі у селі мешкає 82 родини, тоді як до Великої війни тут проживало близько 350 осіб. У місцевій владі відзначають, що люди повертаються, але не так швидко, як хотілося б. Багатьом просто немає куди приїздити. Тож зараз Пришиб найбільше потребує будівельних матеріалів і допомоги у відновленні.
Якби, звісно, тут, щоб якась бригада могла зайти, яка б от йшла будинок за будинком, допустимо, і під будматеріали, ну, виконували ремонт. Так як тут на місці людей немає. Багатьох чоловіків як мобілізували, і Як би сказати, тут пенсіонери на кришу не полізуть. Жінки, в основному і такі старшого віку.
У самому центрі села на стовпі видніється лелечине гніздо. Місцеві вірять, це знак того, що прийде час, і їх село знову заживе, як і раніше.
Щороку вони відлітають, на осінь відлітають, а весною прилітають. Тут роблять собі гніздечко і вирощують своїх маленьких пташеняток. На те й надіялися, що як лелеки прилетіли, ми думали, що це вже буде перемога.
Це й надихає пришибчан не опускати руки, а допомагати один одному і працювати заради перемоги України.
Не миру, хочеться перемоги. Хочеться в кінці кінців, щоб всі хлопці повернулися додому і особливо пам'ятали тих, хто, на жаль, загинув. Тому що ми знаємо, що це таке, коли рідні гинуть. Ми знаємо, що таке, коли залишаєшся в селі без людини, яка дуже багато зробила хорошого для нашого села. Хочеться перемоги найскорішої.
З непохитної Миколаївщини Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.